І так, сьогодні купив нового питомця. Ти можеш, блядь, тихіше їздить, рахітічка, блядь, на своєму мотоциклу. Неважно. Ща покажу, хто це. Та-дам! Не видно. Це жаба. Це рогата жаба. Е, зараз буду її пересаджувати в новий контейнер. Бо в болоті оцьому не треба, щоб вона жила. І так, жаб голими руками не трогаємо. Того, що, е, не того, що я брезгую, наприклад, жабу, ні. Того, що її не можна трогати руками із-за температури тіла. В людини тридцять шість, а жаба має температуру навколишнього, типа, середовища двадцять п'ять. І для їй, типа, буде сильно жарко. Е, ти не, не, не думай мене там кусати. Я знаю, що ви любите кусять. І це треба переселити. Ану, чш-чш, двигайся, щоб я тебе міг взяти. Не бійся, все буде добре. Я теж боюсь, щоб тебе не, не травмувати. Тихо, тихо, тихо. Оп, оп. Єсть. І, о, тихо, щоб не впала. Все. І тепер вона тут буде жити. Тільки оце, звісно, всяке гімно з неї поза... <laughs> Динць позабирати. Ну ладно, вона сама там в воду залізе, обчиститься. Та й таке животне. Що воно їсть, я вже розкажу в наступному відео, щоб не затягувати.